Одне з відео, яких, яке не дається мені легко. Не дається легко, не дається з першого дублю, хоча я люблю чесність, люблю правду, навіть коли помиляюсь, от така, як я є, і я постійно це транслюю і показую людям, наскільки важливо не просто нести знання, а передавати їх через призму своїх змін, да, як вони відбуваються у нас, як ми на це впливаємо. Отож, сідайте зручніше, і відео буде трошечки довгувате, але це буде чесна історія, як саме я прийшла до карми і чому, коли я з нею доторкнулася, я усвідомила, що це прям подарунок долі, як, як виявилось для мене. З самого дитинства я була дитиною, яка не в такій набожній родині, знала «Отче наш», сама дістала свою Біблію, коли тато не був вдома, я постійно читала «Отче наш» для того, щоб з татом все було добре, тому що мій тато водій, то він в таксі, то в пожежній охороні, а в дитинстві ще, ну, в такому маленькому віці він був дальнобійником. Тобто мій тато постійно десь в русі і не вдома. І я пам'ятаю дні, коли гриміло, блискало, і я прокидаюся така маленька і думаю про те, що, о Боже, де мій тато, як він себе почуває, де? І я так молюся, молюся, і ці блискавки, і думаю, Боже, а якщо от я молюся, я зараз притягаю це все <laughs> сюди до себе чи до нього своїми молитвами. Тобто в мене постійно були якісь думки, як це все збудовано, як це все налаштовано, хто там до кого, хто відкривається, хто кому допомагає, які ми слова маємо сказати. Колись мій брат потрапив в лікарню маленьким, до того моменту ми з ним прям билися, там постійно сперечалися, але коли йому стало зле і батьки його вже завезли до реанімації, я пам'ятаю, як я стояла на колінах і щиро просила. Я «Отче наш» з дитинства, я просто знала слово в слово, я вірила. Я вірила, що є ось та сила якась, і вона, вона потужна, вона, вона захищає, бо після цього траплялися якісь чарівні моменти, коли моя, звучить моя молитва, і потім там затихає грім там, чи ще щось. Але в моїй дитячій уяві, для моєї віри цього було достатньо для того, щоб її продовжувати. Я постійно дивилася на людей, і в першу чергу, коли бачила, що щось не так з одягом чи з обличчям, я дивилася в дзеркало на себе, я, як я виглядаю, і тільки потім могла якось м'яко натякнути. Я захищала слабких, я бачила несправедливість, я змовчувала десь в років так дванадцять-тринадцять своїх. Я пам'ятаю, коли я говорила, ну, своїм одноліткам, і там старші хлопці були на два-три роки в нашій компанії, і я кажу, що треба зробити так, вони мене не слухали. І я пам'ятаю, коли я е, вдалася до цього, до обману, да, і я їм сказала про те, що а ось мій папа говорить, що треба так і так. І вони такі, м-м, взяли і зробили, і в них вийшло. Тобто мою призму сприйняття як дівчинки, да, яка їм говорить щось, вони не сприймали. Коли я говорила, що це говорить моя мама чи тато, вони постійно це брали до уваги і робили, робили і створювали. З років тринадцяти десь ми вже почали створювати концерти у нас в Майорах, і я завжди це приймала як велику благодать, за те, що я можу щось створювати, що обставини так склалися, що я дотична до створення свята в нашому селі. І для мене це було як можливість створити якийсь такий великий, <laughs> великий момент радості для всіх тих, хто дуже важко працює. В селі люди дуже важко працюють. І на той час велика кількість людей, які там тримають поля навколо нас, які займаються, обробляють цю землю, працюють на цій землі. Тобто, коли всі одягалися красиво раз в три місяці, десь у нас відбувався концерт, там чотири концерти на рік, і це завжди було таке велике свято. Я дивилася на цих людей і я раділа. Я раділа, що я можу прикрасити їх буденність, та, і що я якось до цього доторкаюся. Я дуже в це, ну от, от я, я прям в це вірила, і що, от, що я можу. І я дякую своїй Альоні, яка в шістнадцять років почала вже свою діяльність, і вона забрала нас до себе, і ми почали створювати ці всі процеси. І насправді ми виросли до того, що наше село, ми казали, найкраще село в світі, в нього є свій гімн. На день народження села завдяки Ірині Сербіні ми почали робити подарунки селу. І колись я дізналася, що на Балі є таке розуміння, коли роблять підношення тому місцю, де ти живеш. Тобто такі якісь пазлики складалися протягом мого життя, але хочете вірте, хочете ні, але ті, хто зі мною давно, ці роками, да, і ті, хто поруч, мої близькі друзі, в мені завжди було багато любові. Любові, розуміння, прийняття. Я не ображалася на людей е, з тим, що вони десь можуть сказати якесь гостре слово, вони завжди вибачалися потім. Не було прям, ну, там, ну, от, лічені люди, і то це по моєму шляху життя, коли в мене вже терпець увірвався, як то кажуть, і вивернула кожуха, і сказала все, що можу сказати, тому що от зараз на глибині героя Денис дає маски, маски любові, і я дивлюсь на кожну з них, да, я себе відслідковую одній, другій, третій, але щоб сказати, що вона тотожно була зі мною, поки що такої немає, і я завжди була щасливою. Навіть моменти, коли моє здоров'я пішло просто, зійшло зовсім, <laughs> да, з дистанції, я така була щаслива, що я можу жити саме тут, саме це життя, що я саме з цими людьми, найважчі свої моменти втрати близьких людей, я їх проживала на великій вдячності і розумінні того, а як допомогти, як створити щастя тим, хто залишились, тим, хто зі мною поруч, і тим, кому важко наразі. Тобто моє оце от бажання, нерозділеність. Я завжди казала, що найголовніше людяність. Давайте будемо людьми, давайте будемо співчутливими такими, давайте будемо якось знаходити компроміси, допомагати, підсилювати, створювати. Я жила в цій історії. Якось так світ, він мене, знаєте, з невіруючої Майї, яка, ну, в плані не вірила в себе, да, я створювала щось, і всім добре, а мені було добре, що я можу щось робити. Типу в тому вже будинку культури, там, робити прикраси на, на, цей, на сцену. І потім уже, коли мені пропонували посади якісь вищі, я не розуміла, звідки це береться. Чому я про себе не заявляю, я не виходжу так, егегей, дивіться, Майя Бондар, да, на той час була Майя Цуркан. Але якось отак от воно все складалося, і можливості, можливості, тобто в колективи, які я заходила, вони ставали дружніми, і розуміння, прийняття, підтримка, от, яка, от, от, от так от воно все відбувалося в моєму житті.
І вже, напевно, знаєте, коли люди змінюються, а їхні слова і відношення до мене не тому, що я підлаштовуюсь, знаєте, є таке розуміння, що там є жертвені люди, да, я з жертвених людей, яка там віддасть все останнє для того, щоб всім, всім було все добре. Але наразі я ще дуже з кордонами, з повагою до себе, з розумінням, як це все відбувається. І навіть якщо я гримну, <laughs> от так щиро і от з такою, не знаю, як вам би сказати, з таким гострим словом, люди все одно залишаються і повертаються. Для мене це було запитання, чому так? Чому так? Про що це? Але тому, що всередині зберігався все одно той, знаєте, такий об'єм любові і розуміння, що зараз я не можу погладити людину по голові, тому що це її тільки знищить, <laughs> пожаліти – це найгірше, що ти можеш зробити для людини. Ти можеш їй співчувати, ти можеш допомогти, але не вмикати гординю і щось над цим. Так ось, до чого я вела вже в вісім вісімнадцять? До того, що я постійно в цих пошуках була. Я дуже поважаю всі релігії, да? Я, я поважаю всі види психологічного розвитку людини. І от, ну, от те, що відбувається, де люди віддаються з цим повноцінно, і не, вони доводять, вони в пошуках, вони створюють, і вони націлені на те, щоб дати людині цю відповідальність і розуміння того, що вона щось робить, і вона щось створює. Да? І для мене це має велику повагу, і я туди же направила себе, щоб себе підняти, щоб собі показати, що майори – це не твоя клітка, це твій дар, да, бути тут, бути серед цих людей, виховуватись в якихось цих таких цінностях, близько з природою. Ну, тобто, те, що мене колись пригнічувало, наразі я його відчуваю як ось такий подарунок долі, як отой скарб, <laughs> яким я можу користуватися і, ну, розкручувати його далі. Брати за нього відповідальність, покращувати його, як цей кабінет, який був створений двадцять другого року в моменти найбільших прильотів всюди. <laughs> Да, і я просто робила. Я говорила, ну, значить, ще раз зробимо, але в тому, як є, я не можу. Я буду впливати на те, що я можу вплинути рівно на той рівень фінансів, який я зараз опанувала і навчилася заробляти, але зупиняти своє життя я не буду. І ось такими цінностями, з такими своїми розуміннями, з таким об'ємом своєї любові, якою я не цураюся. І раніше для мене було, що добра людина – це людина, яка, ну, типу, слабка. Ні. Добра людина – дуже сильна людина. І в цьому всьому хаосі зберегти цю любов і добро, ну, це тебе треба велику мудрість мати насправді для цих розумінь і сприйняттів. І коли в цьому році я задалась питанням, а як мої учні е, будуть далі розвиватися, як їм реалізувати той потенціал, який я бачу. І я постійно казала про те, що бачили би ви себе моїми очима. Ви би дуже себе цінували, ви дуже себе любили і розуміли, наскільки ви потужні і класні. Дуже часто, знайомлячись з людиною, я бачу вже її реалізований потенціал, і мені не так легко, знаєте, коли мені говорять, а якою ти мене бачила? Та отакою я і бачила. З прийняттям всіх сторін. Бо декому треба бути дерзкою, да? Декому там треба стати спокійнішим, комусь таким, таким. Але я бачу людей на, на, на етапі зустрічі, які вони є насправді, і просто чекаю того моменту, коли вони розгорнуться І будуть чесними, будуть чесними зі мною, будуть чесними з собою, будуть чесними зі своїм оточенням, і тим самим будуть ставати щасливими. І коли в цьому році на своє день народження я зрозуміла, що я закриваю всі свої проекти, тому що так, як є, вже не може бути, а як далі, я не розумію. І я пішла десь у свого внутрішнього відлюдника, я спостерігала, я медитувала, я робила певні практики, де мені казали, що прийде мій вчитель. І мій вчитель прийшла. Це Юлія Біляєва, яка просто з'явилась разом з піснею «Карма», «Кола». Я пам'ятаю, як я з Даяниного, Даяниної сторіночки перейшла на неї і просто зрозуміла, що я хочу послухати, про що вона. Я прям пірнула оці всі розуміння, і потім тут одразу в Андерманії так складається, що я туди йду, я його вже завершила, отримала свій сертифікат. І це був той момент, коли моя тривожність нарешті замовкла. Нарешті мене стало достатньо, і оці всі причинно-наслідкові зв'язки, вони настільки справедливі, як є у Марини Хмеловської з її чоловіком книга «У житті справедливо все», і воно дійсно так. І це, це дало мені якийсь, знаєте, отакий прихисток і таке, знаєте, це не, як би сказати, це не тоді, коли в тебе не було розуміння, як жити, і ти ж ти знайшла ці знання. А це коли ти жила цими знаннями і нарешті знайшла той шлях, де їх вже пояснюють, коли їм більше ніж дві з половиною тисячі років, тому що Будда був за п'ятсот років до нашої ери, який є засновником, да, цього всього, що відбувається зараз у наших знаннях, як вони розкрутилися, да, як, як ми кармічимо це все. Коли я стала на місце, ти наче знаходиш себе, ти знаходиш своїх, напевно, правильно сказати, але свої є всі. І ті, хто до мене приходять, нема випадкових людей. Я це розумію, і я, я дуже вдячна, що я бачу ці дзеркала і граблі, які навколо мене. Як каже Марина Хмеловська про те, що люди або дзеркала, або граблі, або ти бачиш гарне відображення, або тобі прилітає до стільки, скільки ти не увімкнеш у це своє внутрішнє розуміння. Тому те, що я буду передавати тут на своїй сторінці, і те, що я буду давати вам тепер у своїх курсах, тепер уявіть, до тієї Майї, яка ченелер, яка говорить віршами, всі мої майже учні говорять віршами, тому що через відкрите серце я знаю, як це. Я взагалі, коли дотична до якихось певних інструментів, так на кармою створена, да, що я розумію, як вони відкриваються. Я розумію, про що це в людині. І де би я не була тепер, чим би я не займалася, це для того, щоб кожна людина відчула цю внутрішню опору. Бо коли ви маєте внутрішню опору, коли я її здобула, іде з, з життя оця конкуренція, розуміння, що щось чогось не вистачить. Вистачить рівно настільки, наскільки ти сьогодні можеш дозволити. А якщо цього немає, то чому я ще собі це не дозволила? А як я це можу створити? Тому я, Майя Бондар, стаю провідником карми, пішла на е, ментора карми до Юлії Біляєвої, вивчаю е, ай сі ай.
духовну еволюцію. І ті, кому відкликаються цінності, які я даю, я дякую вам за те, що ви зі мною. Залишайтеся ті, хто бачите вперше, якщо відкликається сердечко, бо на кожного вчителя свій вчитель, я готова передавати ці знання з великою любов'ю і радістю. І в одній з медитацій прозвучали такі слова, що я дякую своєму вчителю, що колись він наважився передавати знання. І мене це дуже вімкнуло, тому що завдяки моїм вчителям, яких немало на моєму шляху, я знаю те, що я знаю. Я стала тією, ким я є. По-перше, тому що я навчилася це брати, а по-друге, тому що прийшов час вже і передавати. І я тут є, така, як є, <laughs> з вірою в серці і крилами за плечима. І дуже вірю, що ми можемо створити світ, в якому є любов, в якому панує любов, в якому немає страждань. Да, це довгий шлях, да, це такий тернистий шлях, я би сказала. Але наразі я маю людей, які поруч зі мною, які в моєму жіночому клубі, які приходять в мої проекти, в мої курси, в моє життя, ви, дорогі підписники, ті, хто є, ви мені показуєте, що моє проявлення, воно не дарма, <laughs> воно варте того, бо чути те, що ваше життя змінюється, а найголовніше те, що те, що я передаю, це не просто частинка того трансляції, да? Це є моє життя, мій прояв, я так живу. І тут, в цій каруселі, я хочу, щоб ви почули, що говорять мої близькі люди. Я раніше це не виносила за межі свого життя, тому що мені дуже добре в своєму <laughs> царстві, в своїй доброті, в своєму, знаєте, такому світі добрих людей, які приходять, які приймають. Але воно варте того, щоб проявлятися і говорити для своїх, і брати цю відповідальність <laughs> за свою, знаєте, як свою силу, свій потенціал, який знаходиться всередині, всередині. І я передам рівно стільки, скільки маю передати, і рівно тим, хто готовий взяти, рівно тим, хто мої, і хто, хто домовився, напевно, зі мною на рівні душі. Тому я запрошую в свій світ. Це буде красиво, яскраво і максимально чесно. Обіймаю душею і йдемо жити наше прекрасне життя.